Одна дорожньо-транспортна пригода, два обірвані життя. У Д Т П на Кіровоградщині загинули мотоцикліст та дитина. Смертельна аварія сталася близько першої ночі третього липня у селищі Олександрійське, повідомили в обласній поліції.
За попередніми даними, водій мотоцикла не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини з подальшим зіткненням з деревом та бетонним стовпом. В результаті автопригоди водій тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та його пасажир дві тисячі десятого року народження отримали тілесні ушкодження, від яких загинули на місці. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовують слідчі.
Після повномасштабного вторгнення європейські держави заморозили триста мільярдів доларів російських активів. Левова частка цих коштів належить Центральному банку Росії. Крім того, країни Є С заблокували рахунки багатьох російських олігархів, тісно пов'язаних із путінським режимом. Чи варто ці кошти передати Україні та на що саме їх потрібно витратити? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Я гадаю, потрібно.
А на що саме Україна має їх витратити?
Ну, на що саме? На реабілітацію наших воїнів, думаю, так, ті, що повернулися. І ті, що повернуться ще. Ну, на відновлення інфраструктури, будинків, які були зруйновані.
А як же? Звичайно.
А на що насамперед Україна має витратити ці гроші?
На людей, я думаю. Ну, потреби інвалідам, яким хлопцям, які на війні прийшли, на реабілітацію їхню, на дітей, які залишились без батьків.
Я думаю, що давно вже було потрібно було передати, щоб ми були, могли використовувати ці гроші, а гроші вони ж потрібні нам і зараз для держави, і для оборони, і для зброї. Ну, багато чого вони лежать, я не розумію, чого їх не віддають.
Звичайно, потрібно.
А на що Україна їх має витратити?
На відбудову того, що зруйнували наші вороги.
Потрібно.
А на що потрібно витратити ці кошти?
На оборону. На дрони, на ці всі, на все вооруження, яке є, в нас, якого немає, треба його використовувати. У нас немає зброї скільки, скільки треба.
Я так давно вважаю, що давно треба забрати і пустити на оборону солдатам всім, щоб накупляли оружие і щоб їх чортової матері вигнали.
Обов'язково.
А на що ми маємо витратити ці гроші?
На даний час тільки на військові справи, на З С У. Так як зараз нам потрібне озброєння, так як нас трошки зажимають, то нам треба тільки на озброєння. А волонтери і ми всі допоможемо із обмундируванням і всім остальним.
Потрібно.
А на що їх Україна має витратити?
Ну, звісно, не для себе там.
як це робиться зараз. Людям, да. Пенсію підняти можна.
Обов'язково великі букви червоними, обов'язково.
На На що Україна має витратити ці кошти, як гадаєте?
Тому що так, да, да. Ви знаєте, я думаю, що народ бідний. На народ, на всю нашу інфраструктуру підняти, всю, всі галузі, які в нас зараз просто упали із-за тих скотов.
Я вважаю, що можна було б витратити ці кошти на діток, котрі постраждали від війни, або ж на реабілітаційні центри для діток. Думаю, що у нас не досить багато реабілітаційних центрів і потрібно, ну, розширювати.
Безперечно. Безперечно, тому що треба відбудовувати Україну, треба економіку підвищувати якимось чином. Тому в тому стані, в якому зараз знаходиться Україна, самим нам просто це не потягнути. Я думаю, що треба відновлювати ті міста, які зруйновані, ну, інфраструктуру, і щоб наші люди поверталися з Європи.
Та ні, звісно, це грабунок. Чому так думаєте? Ну, якщо так почнуть вчиняти в усьому світі, то ніяких правил не буде.
Звісно.
На що Україна має витратити ці гроші?
На людей, на простих людей, квартири всім, щоб дали. Квартири люди втратили, все втратили, лишились голі босі.
Естественно, естественно.
На що Україна має витратити ці гроші?
На хлопців. На, тільки на них, тільки туди все. А ми підождемо.
На передову, на озброєння, так?
Да, да, да.
Вони – частина тих, хто рятує життя. Їх не видно на перший погляд, але без них не обходиться жодна масштабна рятувальна операція. Це кінологи Де Ес Ен Ес та їхні чотирилапі напарники. Їхній нюх у сотні разів краще за людський у зоні завалів, у лісі чи на згарищі. Саме собаки першими знаходять зниклих людей.
Тренування службових собак проходять щодня в умовах, наближених до техногенного завалу, або в складних умовах природного середовища. Чим складніше собаці буде на тренуванні, тим легше їй буде потім в реальному пошуку. Тому ми відпрацьовуємо всі можливі ситуації.
Підготовка постійна. Щоб собака не втратив навички, він має тренуватись щонайменше кілька разів на тиждень. Команда – це про довіру, взаєморозуміння та витримку.
Кінологічні підрозділи Де Ес Ен Ес залучаються до порятунку людей, які опинились під завалом, а також для пошуку людей, які загубилися в лісі.
У наш час високих технологій досі немає жодного приладу, який міг би зрівнятися із собачим носом. Добре тренований собака відчуває людину, яка знаходиться навіть глибоко під завалом, незважаючи на пил, на дим згарищ та інші різкі запахи, що можуть бути на місці надзвичайної події. Під час пошуку у природному середовищі собака швидко і ефективно опрацьовує великі території, на які людям знадобилось би кілька годин. Це значно підвищує ефективність пошуку, скорочує його час і, відповідно, збільшує шанс на вдалий порятунок людини.
Вірність, відданість і щоденна служба. У кожного пса свій характер, але спільна мета – рятувати життя.
Кінологічний розрахунок – це не просто людина і собака, це напарники, це злагоджений колектив, завдяки співпраці котрих вдається врятувати людину там, де безсила навіть техніка. Якщо ти маєш досвід і готовий навчатися, приєднуйся до команди кінологів-рятувальників. Разом до перемоги!
Підтримку розвитку мікро, малого і середнього бізнесу на Кіровоградщині задекларували в меморандумі про співпрацю між облвійськадміністрацією та одним із державних банків. Центрова в документі програма «Є робота». В межах нової ініціативи бізнесмени зможуть отримати компенсацію власного внеску по гранту з обласного бюджету до ста тисяч гривень. Зазначу, на підтримку підприємництва в казні Кіровоградщини до двадцять сьомого року передбачено понад двадцять два мільйони гривень.
Обласна військова адміністрація разом з іншими державними структурами є провайдером важливих програм підтримки бізнесу та громадян, ініційованих президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. За період дії державних програм «Доступні кредити» п'ять сім дев'ять робота місцевих бізнесів активізувалася і має гарний результат. Кредитний портфель складає вже близько двох мільярдів гривень. В рамках державної програми «Є робота» на власну справу грантову підтримку отримали чотириста шістдесят вісім суб'єктів підприємництва на суму близько ста десяти мільйонів гривень. Створено понад шістсот п'ятдесят додаткових робочих місць. Це гарний результат, це потрібний результат. За напрямом грант для ветеранів шістдесят п'ять ветеранів, членів їхніх родин, їхніх сімей отримали майже тридцять мільйонів гривень. Створено понад півсотні робочих місць. Це і важливо, і необхідно.